І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History три за Україну без покращення провінцій в економіку. І в нас зараз закінчились мирні угоди з усіма країнами. Я хочу просто зараз взяти і напасти на всіх одночасно. Так, у нас в когось відсутність генерала? Да. Так, все, по ідеї більше нема відсутності генерала. Так. Що ж, тому погнали. І зараз буду нападати я по рейтингу. Почнемо з Індонезії. Оголосити війну. Хто далі? Канада. Оголосити війну. Хто далі по рейтингу? Південна Корея. Оголосити війну. Так, Замбія. Оголосити. Туреччина. Оголосити. Австралія. Оголосити. Нідерланди. Оголосити. Бангладеш. Мадагаскар. О! Туніс. У нас мінус дев'яносто дев'ять відносин. Німеччина. Оголосити також мінус дев'яносто дев'ять відносини. Прекрасно. Хорватія. У нас з тобою які відносини? Мінус дев'яносто дев'ять. Те, що треба. Кенія. Мінус дев'яносто дев'ять. Ідеально. Оголосити. Ангола. Вже воюю. Домініканська Республіка. Кон... Так, погнали. Оголосити. Нова Зеландія. Думаєш, сховалась від мене? Від мене не сховаєшся. Так, Казахстан. Ой, вже воюю. Ти чийсь союзник. Єгипет. Оголосити. Зараз зникнуть найсильніші країни. Так, Португалія, з ними я вже воюю. Ліберія. Саудівська Аравія. Куба. Я ще підготувався і побудував усі будівлі, які дають оборону провінції. Через це їм буде складніше мене захоплювати. Узбекистан. Бразилія. Оман. А, вже воюю. Це всі тут зараз Комори. Далі залишки е, Гавнасії. Поносії, чи як її там, я завжди забуваю, як її правильно. Шрі-Ланка. Тайвань. Соломонові острови. Франція. Ого, а з Франції я вже воюю. Я не захопив, коли робив мирну угоду з Францією ось цей острівець. Сан-Томе. Ямайка. О, <laughs> Велика Британія також. Коли захоплював Велику Британію, не захоплював. Мавританія. Жах, острівець, один острівець Великої Британії маленький, більше за Мавританію. Ой, там ще багато країн? Щось багато. Та давайте далі просто всіх підряд. Ні, якраз таки мені так легше буде всіх підряд. Мікронезія, далі Сурінам, Бермуди. Так, з Пуерто-Ріка, я, здається, вже воюю, так? Маврікій. Маленький острівець праворуч від Мадагаскара. Мальта. О, ого, Макао розжерлось. На, це за те, що ти агресивний. Треба бути менш агресивним. Так, ой, з тобою я вже воюю. Реюньйон. Так, Ісландія. Французька Полінезія. Самоа.
Зомбі. О, також. А зомбі під контролем Оману. Північний Кіпр. Так, з Таїландом воюю. Токілау. Острівець якийсь. Сінгапур. Острови Теркс і Кайкос. Абхазія, з якою я вже воюю. Багами, з якими я також вже воюю. О, острів Вознесіння. Так, Кабо-Верде. Кайманові острови. Майота воюю. О, Лаос, я з тобою не воюю. Колумбія воюю. О, з Мальдівами не воюю. Так, з Китаєм воюю. З Палау не воюю. Все, в мене закінчились бали дипломатії. Тоді на цьому зупиняємось. Я воюю з більшою частиною світу. Якщо я з кимось не воюю, то це якісь маленькі державки, на які я потім піду. Що, погнали всі мої війська. Ось тут десь будуть... Ой. Блін, я бомбосховище. По-перше, бомбосховище не побудував, по-друге, увімкнути штучний інтелект. Все, тепер побіжали всі. Всі одразу мої війська побіжали виносити всіх. Звісно, те, що вони всі в одне місце кудись побіжали, це не дуже приємно, але зараз по черзі будемо їх виносити. Я зараз буду вслух... вслушувати, щоб почути дзлинік. Да, вони занадто багато бігають з місця на місце, мої війська. Це дратує. Штучний інтелект тут жахливий. Яка в мене агресивна? двісті сорок три агресивна експансія. Зараз буде більше. Не хвилюйтесь. Так, з Нідерландами у мене зараз сімдесят дев'ять. Скоро Нідерланди би, напевно, ж найшвидше закінчу. О, зробити вимоги. Так. Ось на цей раз я якось спробую прям весь світ обвести, щоб не пропустити нічого від Нідерландів. Висунути вимоги. З кимось також закінчили. З Хорватії. Зробити вимоги. Ось у Хорватії не має бути жодних колоній, якщо я правильно знаю. <laughs> Від. О, Ліберія. У, Туреччина. Це красиво вже. О, я щось упустив Туніс. Так, Замбія. О, коротше, там багато вже, хто вже готовий, треба просто зараз повідправляти їм вимоги. Там Кенія ще готова. Бангладеш ще готовий. Єгипет. О, зараз Нова Зеландія також буде готова. Ой, якісь острівці десь. По ідеї обрав. Австралія. Хочеться вірити, що нічого не упустив. О, Південна Корея. Да, в мене тисяча агресивна експансія. Тисяча. Нова Зеландія. Саудівська Аравія. Да, я забув, що не тільки воювати з ним ми буду запарно. Ой, Тайвань захоплю. Стоп. У мене окремо йде війна з Індонезією. Як би вона, типу, зараз не поламалась? Чи мені здається, я вже в комусь відправив мирну угоду, в хто також Індонезія. Хз. Коротше. Я не, по... я не побачив окрему війну з Індонезією. Значить, вже з Індонезії я якимось дивом вже зробив мирну угоду. Мене втомлює вже відправляти всім підряд мирні угоди. Ой, Канада, да, ти дуже сильна, але... Але все. Бразилія, ой. Це зараз дуже швидка, зафар... швидка зафарбовка всього просто. Чим зайняті мої війська? О, зробити вимоги. Мальдиви. Відсосійці, чи як їх там, кожен раз забуваю. Так, далі. Узбекистан. Також досить велика кількість провінцій. О, все. Поки що А ось побачив. Це хто, Мавританія? Все. Ямайка. Ой, повстанці. Теж мінімальний податок зробив навіть. На, тримайте, окей, сто одинадцять тисяч. На ядра шістдесят тисяч. Я просто не хотів на це відволікатись. Все. Ядра є. Що там, Сурінам? Захопив Сан-Томе. Сінгапур. О, Макао. Острів Вознесіння. Шрі-Ланка. Ісландія. Самоа. Острівець десь в Тихому океані. Ти хто? Кабо-Верде. Це ось тут. Тейкерс і Кайкас острівці на. Хтось ще? Хто? О, Мальта. Забрав. О, зомбі, до речі. Мої діаманти. Там повстанці. Та почекайте. Зараз закінчимо війни. Якісь Соломонові острови. Це, да, це Тихий океан. Мікронезія. Зараз буде Бермуди. Так ти. Французька Полінезія. На. Не пам'ятаю тоді. Де ти? Давай. О, Токілау. Якось виділив. Кайманові острови ви тут? Ні, ви десь тут. Є. Все, лишилось три війни. Три. О. Давай, Маврикій. Все. Британці. Зробити вимогу. Так. На цей раз я пройдусь по всьому світу. Так, здається, не лишилось у них нічого. І... Ну так. Ви пли-, збираєтесь плити? А, і, ну, баг з Домініканською Республікою. О, я не можу білий мир їм зробити. <gasps> Мені цікаво, якщо я зараз зберегти гру. Зберегти. Давайте, по-перше, спробуємо перезавантажитись. Мені цікаво, як воно збереже цю війну. Вона все ще буде така ж сама війна, що я не можу на них напасти? Так. І тепер мені цікаво, що якщо я тикну здатись? Ого. Забагато хочете. Як вони можуть так багато провінцій забрати? Це дивно. Ну окей, в тебе є союзник, і в будь-якому випадку я на тебе ще можу напасти. А, так я... Стоп, так я із Пуерто-Ріко воюю. Коротше, мені просто доведеться чекати миру з... О! О! Коаліцію проти мене зібрали, прекрасно. При цьому ніхто, не хтось, а Індонезія зібрала коаліцію проти мене. Погнали. Ви ж розумієте, що всі країни світу проти мене навряд чи щось можуть зробити. Ем. Блін! Так, ой, упс. Увімкнути штучний інтелект. Забув, забув, вибачаюсь. Так, диво, погнали. Тут створити оборону праві, коротше, купа бонусів. Тут створити. Тут створити. Ще бонус для військ. Джохан. Велика китайська стіна. Просто купа додаткових бонусів. Так, відсутність генерала. Ще відсутність генерала. Повиправляв так. Переваги. Ой, так. З вами ми закінчили. Зробити вимоги. Ну, мінус Індонезія, яка, скоріш за все, зараз була найсильнішою країною. Всього двадцять три тисячі на асиміляцію, п'ятнадцять тисяч на релігію. А, є якийсь мир все ж таки зробився. Так, що? Є хоча б одна країнка, з якою в мене немає мирної угоди. З тобою, Франція. Ти не була в коаліції проти мене.
І в мене зараз агресивний... А, двісті п'ятдесят, все одно є. Ой, та й тут купа країнок, з якими я ще можу повоювати. Давай ось так з тобою. Сюди хтось, сюди пливуть. Е! Вони приплили і уплили одразу. Ось тому, типу, в нас коаліції дуже довго тримають, бо воно тупить. Так, Франція. Одна провінція в тебе, в тебе одна провінція. Забираю. Не дратуй мене. З ким я там зараз воюю? З тобою. В тебе скільки? В тебе три провінції. Ні, це дві. Тепер три, все. Блін, треба... Байдуже, все. У, асиміляцію дорого вас коштує, прекрасно. Так, Палау, я тебе побачив. Тут якась державка, Гуам. У мене з тобою мирна угода. Науру. Я не сліпий, я все бачу. Ви тут ще є. Тувалу. Тонга. Острови Кука. Якого союзник Ніуа. Дратуєте. Кірібаті. І Піткерн. Напевно, з усіма іншими у мене зараз мирна угода. А, Гренландія. І Фарерські острови. З усіма іншими, якщо не помиляюсь, мирна угода. Да, ну почекаю. Науру забрав. Ще когось забрав. Ще когось. Хто там? Ой. Давай, Тонга. Захоплюю. Гренландія. Захоплюю. Ще хтось. Піктерн. Кірібаті. І Фарерські. Ну, чекаємо. Почекай. Стоп, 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 стоп. Ти. Я. Чуть не забув. Антарктика. Також оголосити. О, і на тебе я можу напасти. Все, тепер на всіх можу напасти. Казахстан. Оголосити війну. Ангола. Оголосити війну. Португалія. Оголосити. Домініканська республіка. Оголосити. Оман. Так я тебе ще не захопив, на жаль. А чому ще ні? Це дивно. Таїланд. Блін, Китай все ще живий буде. Бо він як союзник Таїланда буде воювати. О, острів Святої Єлени. Думав, я тебе не помічу, а я помітив. Погнали. Антигуа і Барбуда, плюс Гваделупа. Так, Ліван. Так, і заодно я побачив, що я ще з Йорданії тут не воюю. О, Південна Осетія. Чад, Есватіні, Йорданія воюю. О, Бурунді, Карадель якийсь. Ну і одночасно тебе побачив. Давайте тут по, по державках пройдемось. Впевнився, щоб я з усіма з них воював. Є. Так, і на цей раз я буквально з усіма країнами в світі воюю. Нормально. Можу собі дозволити. О, ще диво можу створити. Створити. Перевага. Я не пам'ятаю, що я качав. А може я нічого і не качнув. Давайте. А, рівень столиці. Блін, треба було все в рівень столиці. О, ядерний реактор можу покращити. У мене генерали попомирали. Ні. І суперники, та на. Ну і типу максимальна кількість золота, яка вирішується. Мені здається, дуже просто. Ой, не туди. Бомбосховище. У мене взагалі не усюди є бомбосховище. А я чув, як літали бомбочки. Все. Хм.
У нас є гроші, в нас є все, але мені не вистачає армії, тому погнали. Ось так, вісімдесятки створю. Поки в мене на це є гроші і люди. Жах, скільки я зараз понастворював вісімдесяток? Дофіга. Ну да, в мене явно перевищення ліміту військ. Ну, але сам штучний інтелект, який типу керує, ти в лапках штучний інтелект, дуже тупий. Все, зробити вимоги. Казахстан. Полетів. Наступна Португалія. Полетіла. Ну, зрозуміло, що далі Домініканська республіка, вони, типу, Ангола, Оман. Що це таке? А, з тобою мирна угода просто вже. Як? Антарктида. Таїланд. Якийсь острівець. Ще щось, якийсь острівець. Абхазія. Там багато ще? Чому нема кнопки закінчити війну з усіма? Або ось так зробити, умовно, захопити всі провінції. Є, так. Давай, Кірібаті. А, ні, це Антігуа і Барбуда, вибачаюсь, вибачаюсь. О, так, лишилось не так багато країнок, але... Коротше, все, мені нічого не зроблять. Я думаю, це можна спокійно ставити галочку на захоплення світу, де в нас армія зараз п'ять і два мільйона просто. Просто тому що я так зміг зробити. О, ну красиво, красиво, що ще сказати. Да, прикольно. Це було трохи цікавіше проходження, бо це щось нове, де я не качаюсь в економіку і так далі, а просто чисто розширеннями це роблю. Звісно, за Україну це легше робити, бо Україна сильна. Але навіть так в мене був момент, де я просто не міг нічого робити і чекати довелось. Можливо, було б прикольно так само зробити за найслабшу країну. Найслабша країна без прокачок. Типу, найслабша країна, я не пам'ятаю, хтось з вас двох, здається? Чи не пам'ятаю, не пам'ятаю хто. І типу просто поступово захоплювати інші слабші країни, намагатись збільшити собі ліміт військ, щоб тебе не захопили. Ось це було б прям також дуже прикольно. Так, але нагадаю вам, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, які прям я розробив, я розробник ігор, мої ігри по посиланню в описі. Або, якщо у вас немає грошей, ви можете просто додати до бажаного і особливо додати до бажаного War Factory. Це гра, яка зараз в активній розробці, і якщо ви справді додасте її до бажаного, ну це дуже сильно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!